От скільки б ми з вами не називали цифр, я переконаний, що серед глядачів є люди, які потирають руки і кажуть, от би 300 мільярдів дали, я б вкрав же собі. То я крав десятками мільйонів, а то я мільярдик би точно би срубив би собі в кишеньку. Як у цьому запобігти? Потім у мене ще буде одне питання чи група питань, але це одне з найважливіших питань, тому що Захід може дати гроші, але Захід ще й боїться, я переконаний, давати, тому що він знає, що крадуть же ж так, що жах.
Дивіться, це не тільки, давайте так, це не тільки проблема там специфічно України. Я робив цей приклад навіть у 80-ті роки, коли в Англії була величезна приватизація, і коли Тетчер продавала держпідприємства і приватизувала все, і її потім запитали, яка була сама величезна проблема в цьому, щоб зробити. І вона сказала: корупція. Тобто навіть в Англії, коли був такий перехід від публічного сектору до приватного, була корупція. Тому у нас теж, коли в 90-ті, у нас же 99% країни володіла держава, а зараз у нас вже там 70% володіють приватні люди. Цей перехід за 30 років, це і була величезна корупція, яка породила всіх цих Коломойських, Ахметових і нові.
Ну, без сумніву, да, всі ці.
І тому наші нові, які там керманичі, все, вони теж це мають тільки такий приклад перед собою, що ти там, якщо дорвався до влади, ти маєш якось там забагатитись. Прикладу, що можна просто чесно відпрацювати там, і чесно там, бідною людиною піти звідти, так вони, і тому вони і величезний спротив роблять, щоб не платили гідні зарплатні людям, не платили того, щоб любого чиновника можна було корумпувати. І тому це системна проблема, і я вважаю, що її треба вирішувати тим, що європейці, тому що ми будемо вже частиною Європи, вони мають нам допомогти. Тобто вони мають зробити, тобто не ми розподіляти ці кошти, а ми, наприклад, як держава, ми робимо запити в Євросоюз, кажемо, нам треба тут траса Варшава-Луцьк, нам треба швидкісна колія Київ-Франкфурт за 20 мільярдів доларів.
Ну, да.
Я б це перше побудував. Тобто перші гроші, які прийшли від Росії, я б дав їх Deutsche Bahn, щоб вони просто побудували швидкісну колію Київ-Франкфурт і прибили нас гвоздями до Європи.
Да.
Порт в Одесі, шпиталь на 10 тисяч людей в Закарпатті на відновлення. І щоб ці гроші європейці роздавали своїм європейським компаніям, ну і українським теж, якщо дотягнуть, ну щоб сюди заходили ці європейські бізнеси і відбудовували Україну.
Да.
І тоді дивіться, то що я бачу це величезний ризик, і я теж про це писав в статті. Якщо нам дають перші 10 мільярдів, і тут починається щось там звичайне, і виходить Financial Times стаття, що 500 мільйонів хтось вкрав. І просто Росія роздумхує це на весь світ, що Україна корумпована, і це буде останні 10 мільярдів, які ми отримуємо. А якщо, наприклад, Financial Times виходить стаття, що грецька компанія будівельна на будівництві порту в Одесі Вкрала 500 мільйонів євро. Це проблема України чи це проблема Греції?
Це ми не видно.
Да? І такі компанії будуть, іспанські, грецькі. Тобто, ви розумієте, що ми, ну, ми десь там трошки там гірше, ніж Греція, Іспанія по цьому рівню. Тобто ми не якийсь там, ну, абсолютний зашквар. І саме тому ми будемо доповзати хоча б спочатку до рівня Греції, потім до Іспанії, тобто, дай Бог, то потім до рівня Польщі по корупції дотягнемось. Знаєте, тобто, і тому я кажу, що саме це, тобто я вважаю, що те, що я пропоную, що якщо Європа почне смоктати ці гроші від Росії, не віддавати їм одразу нам, державу, наприклад, людям, да, напряму людям роздавати гроші, як ветеранам, то що я казав, 5 тисяч євро, людям особисто видавати чек, якщо ти загубив квартиру, щоб ти міг просто купити нову.
Да.
Да? Тобто такі всі речі треба робити. Але основні гроші, хай вони роздають своїм корпораціям, щоб вони відбудовували Україну. І я думаю, що це буде дуже правильно.
Ну, я завжди був за іноземців, хоча я собі вже уявляю наших українців, які скажуть, ми самі можемо, ми такі. Я кажу, що ж ви не зробили за 40 років, якщо ви можете?